Мені в районі надо
Е, Скільки зараз часу, скажіть мені?
Без двадцяти дев'ять.
Скільки?
Без двадцяти дев'ять.
Без двадцяти дев'ять, супер. І ми переходимо з вами до останньої нашої е, темки о- о, м, основи безпечного керування транспортним засобом. Цієї темки у вас немає. Ми розберемо з вами, е, по-перше, що, м, як в яких ситуаціях е, робити, да, діяти. Е, Ця тема, в принципі, м, була зроблена е, по програмі в самому кінці, і вже на цей час е, всі учні вже їздили за кермом зі своїми інструкторами. І тоді, коли- коли розбирали цю тему, ви вже знали, як ви керуєте транспортним засобом, і вам було легко зрозуміти оці всі техніки, які ми з вами будемо опрацьовувати. Але в вашому випадку ви підпали під нову систему, і ми будемо вивчати ще до того, як ви почали їздити за кермом. По-перше, водії повинні розуміти, що колись їм все одно прийдеться спілкуватися з майстром на С Т О. А ви не маєте механічної освіти, ви не знаєте, як то побудовано і влаштовано в машині, да? І ви не зможете оприділяти зразу, яка там поломочка, чи можете ви з нею рухатися, чи ні. Для того вам потрібно застосувати акторську майстерність і дикцію, да? Щоб майстер на С Т О ще по телефону зрозумів, що там з вами плюс-мінус трапилося, і чи можете ви доїхати самотужки, або вам треба визвати евакуатор, або якусь допомогу. Зрозуміло? Для того ви повинні ем, спілкуватися з майстром приблизно так. От дивіться, от у мене така поломка. Я стою на червоне світло світлофора. Да? Машина заведена, я очікую, як мені загориться зелене. І я слухаю, як працює мій двигун. Наприклад, я слухаю і чую, от він працює дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик рівненько так, да? А тоді я починаю чути отак: дик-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 дик. Тобто як захлинувся, а тоді вирівнявся. Да? Це дуже важливо сказати, що ви стоїте, що ви не газуєте, не їдете, машина заведена, а з- от такий звук в машині. То майстер вам ще по телефону скаже, що з такою поломочкою ви спокійно доїдете до мене обережненько, що то нічого страшного, що то троїть двигатель і нічого такого м, кримінального немає, він вам то полагодить дуже швидко, розумієте? От, то от таким чином ви повинні е, спілкуватися з майстрами на С Т О. Наприклад, ви переїжджаєте лежачий поліцейський і чуєте, що при переїзді ямки або лежачого поліцейського у вас з'являється такий металічний стук, як брязкання, да, таке. То практично завжди десь приблизно амортизатори, тобто стерлося там все, і у вас метал об метал, поэтому получається такий металічний звук.
То обов'язково скажіть майстру, що я переїжджаю через лежачий поліцейський або через ямку, через якийсь горбок, і тоді тільки з'являється оце металічне брязкання, так? Або, наприклад, ви переїжджаєте через лежачий поліцейський або ямку, і ви чуєте глухі такі стуки, такі бух, бух. Знаєте? Обов'язково послухайте, з якої сторони воно, з правої чи з лівої, спереду чи ззаду. От попереїжджайте і послухайте. Для того, щоб коли ви приїдете в бокс станете, щоб ви сказали майстру, у мене бухає з правої сторони, там, наприклад, ззаду. Щоб він там дивився, щоб ви його направили, щоб він не перебирав вам всю машину, розумієте? От, то от не, як, стісняться як?
Соромиться.
Не соромтеся, будь ласка, з майстром спілкуватися, начебто ви актор на першому курсі. Зрозуміло? Так, це ми з вами розібрали. Тепер основи безпечного керування транспортним засобом. Дивіться, є три способи гальмування. Перший спосіб поділяється на три підвиди. Значить, перший спосіб розрахований на те, що у вас працює тормоз. Все з ним в порядку. Перше, що вас навчить кожен інструктор, це гальмувати екстрено. Екстрено – це до повної зупинки транспортного засобу, зчіплення тормоз. Так? Або у автоматчиків це тормоз. Так? Другий спосіб. Ми його вже проговорювали. Пам'ятаєте, я вам казала, імпульсний і приривчастий. Як ви натискаєте тормоз і відпускаєте, натискаєте і відпускаєте. Оце приривчаста техніка, так? І третя техніка – це плавна, да? Або повільно. Як ви завчасно починаєте знижувати швидкість, да? Не перед прямо перехрестям, а трошечки, ну, як, завчасно, зрозуміло? І то робите плавненько, плавненько, це теж вас, вас навчать робити ваші інструктори, щоб ви не весь час гальмували екстрено, так? Далі, другий варіант – це двигуном. Гальмування двигуном – це коли водій їхав, газував, тоді відпустив газ, він не штовхає машину газом і виходить, що машина сама починає їхати повільно. Да. Оце у вас називається гальмування двигуном. Так? І є ще третя техніка, це, це при непрацюючому тормозі. Називається коробкою передач. Гальмування коробкою передач і двигуном – це комбінація. Виходить, що водії на механіці, щоб розігнати машину, вони роз, розганяють, підвищують передачу, розганяють, підвищують, розганяють, підвищують. А знижують вони так: гальмують, знижують, гальмують, знижують. Тобто у кожної швидкості є своя передача, на якій комфортно їхати. Зрозуміло? Що таке гальмування некоректне коробкою передач? Це коли у вас зламався тормоз, розігнатися, то ви розігналися, вам треба загальмувати, а притормозити вам нема чим, бо тормоз зламався. Тоді ви що робите? Ви пропускаєте пункт тормознути, а тоді понищитися, і зразу берете з п'ятої передачі, понищуєтеся на четверту, без тормоза, бо він у вас не працює.
Відпускаєте зчіплення, і машина така собі думає там: оце мій водій дає. Швидкість для п'ятої передачі, вткнув четверту, і вона робить отак. Вона починає їхати повільніше, розумієте? Тобто за допомогою дисків зчіплення, за допомогою того, що ви вставили передачу нижче, ніж підходило по швидкості, машина сама починає коробкою гальмувати. Тоді ви з четвертої втикаєте третю. Пригальмувати ви не можете, тормоз не працює. Та? З четвертої третю дали. Відпускаєте зчеплення, машина робить та йолки-зеленки, да? Ще пригальмувала за допомогою. Тоді з третьої втикаєте другу, ще робите так, таку ж систему. Вона, ну вообще я сьогодні з ума сошов. Да? І вона так потихеньку, потихеньку, за допомогою цього некоректної, некоректної праці з коробкою передач, за допомогою дисків зчіплення, вона знижує швидкість. Тоді, як у вас залишилась маленька швидкість, наприклад, на другій передачі двадцять або двадцять п'ять кілометрів на годину, да? Ви догальмовуєтеся ручним або стоянковим тормозом, ручничком. Але якщо ви зробите різко, то ви можете зірвати ручника або на голольоді, або на снігу зробити поліцейський розворот. Щоб такого не було, ви гальмуєте теж плавненько. Підняли ручничка, опустили. Підняли трошечки, опустили. Начебто, знаєте, як стримуєте її потихеньку, да? Якщо, наприклад, вже і ручника зірвало, що теж може бути, бо це ж все некоректне, ну, ставлення до машини, да, екстрене, то тоді вам кажуть, що гальмуйте, будь ласка, за допомогою бокових поверхонь. Тобто, якщо є бордюрчик, притискайтеся колесами боком об бордюрчик. Якщо є заборчик, боком об заборчик. Ну, тобто, не в лобове ідіть, а ідіть бочком, бочком, бочком. І не так, що ви притерлися і третеся, да? А отак притерлися, відвели машину, притерлися, відвели. Тобто потихеньку, потихеньку, щоб її затормозити. Розумієте? Краще полагодити колеса, ніж як ви в лобове бахнетеся і все, що там під капотом відповідає, там і двигун, і радіатор, то все поламаєте, і ще у вас буде удар, розумієте? То краще боковим притиранням зупинятися. Це поки що зрозуміло? Отлично. Поїхали далі. Як ми з вами спускаємося з гірки, не можна вимикати ключики зажигання, да? Замочок не можна вимикати. На вимкнутому двигуні їхати не можна з гірки, так? Бо може спрацювати блокування керма і блокування е, е, цих колес. Так? І тоді вам треба буде завернути ліворуч, а вас машина повезе прямо, розумієте? От, тоді ще не можна кидати на нейтральну передачу. Нейтральна передача в механіці – це як ви вимкнули всі передачі, і машинка просто у вас іде накатиком з гірки, як санки, да? Санки з горки пустили, і от вони накатиком ідуть. От так же нейтральна передача. Це накатиком машинка йде просто, рухається на своїх колесах просто вниз. І накатиком машина що робить?
Вона прискорюється, вона набирає швидкість. Так? А вам з гірки треба тримати машину під контролем, щоб вона не набрала швидкість. То в такому випадку вас просять не кидати на нейтралку, не вимикати диски зчіплення, а продовжувати йти на включеній передачі. Розумієте? І тоді, як вам треба буде знизити швидкість і у вас працює тормоз, ви спочатку натискаєте тормоз, трошечки гальмуєте, тоді витискаєте зчіплення і занижуєте передачу. Зрозуміло? Так. Тому вас навчать ваші інструктори, я сподіваюся. Далі поїхали. Робота з ручничком або стоянковим тормозом. От уявіть собі, що ви їхали по дорозі, то тоді зупинилися десь понад дорогою. У вас ножка залишилася на якій педалі?
На тормоз.
На тормозі. Тобто ви ж зупиняли машину, от вона у вас на тормозі залишилася. Спочатку ви ставите ручник, а тоді тільки ви відпускаєте тормоз.
А потім.
Чого так? Бо машина повинна бути статично, зафіксована бути, щоб затягти спокійно ручничка і щоб той тросик, який під ручничком, там, щоб ви його не розтягнули. Бо якщо ви натиснете тормоз, зупинитеся, відпустите, а там буде відкат якийсь, і машина буде котитися, там хай не бистро, не швидко, але буде котитися, і ви будете ручничка тягти, то ви будете розтягувати, рвати оцей тросик. Зрозуміло? Тепер, як ви хочете рухатися далі, їхати, да? Ви, наприклад, там все підготували до їзди, да, повороту вімкнули, передачу, все. Тоді ставите ногу на тормоз, тоді знімаєте з ручника і тільки тоді відпускаєте тормоз. Чого так? В останню секунду. Тому що може бути відкат якийсь, да? І якщо ви з ручника знімете і тормоз тримати не будете, поки ви АА, ви вже в попі у передньої машини, понімаєте? Все зрозуміло?
Угу.
То і ставимо, і знімаємо з ручника, тримає педаль тормоза.
На педаль.
Так? Далі. Переїзд ямок, лежачих поліцейських, горбиків і всякої такої гидоти. Значить, на дорозі перед лежачими поліцейськими ямками і всякими такими штучками нормальні водії знижують швидкість руху. Тобто ви занизились, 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 і вже ямки, оці лежачі поліцейські і всі інші, переїжджаєте не вище, ніж двадцять кілометрів на годину. Тобто десять, п'ять, п'ятнадцять.
Це багато сильно.
Ні, це небагато. Тобто до двадцяти, двадцять – це максимум, розумієте? Тоді при переїзді ямок, оцих лежачих поліцейських і всяких горбиків, не можна газувати і не можна тормозити. Треба просто йти накатиком, як балансує машинка сама по собі, перекатується, так? І ще додатково Кажуть, що якщо лежачі поліцейські проїжджаєте, проверніть трошечки на міліметр руліка праворуч або ліворуч, не то, що ви там крутнули так, що ви поїхали в сусідню смугу, а трошечки, для того, щоб колесики стояли не прямо, а чуть-чуть повернуті. І на боковому накатіку легше машині. Бо як ви прямо переїжджаєте, то удар приходиться прямо в центр шини. А як ви провертаєте, вона так начебто, знаєте, бочком перелазить. Розумієте? Так. Тепер техніка проїзду поворотів. Це весела техніка, тому що учні, як входять в поворот, вони замість того, щоб їхати повільно, вони навпаки додають швидкості руху. Так? От. Дивіться, нормальні водії повинні перед поворотом розібратися, який у вас поворот. Да? Перше, чи широкий, чи вузький, чи йдуть за ним пішоходи, чи не йдуть, чи там може яма за поворотом, чи може голольот, чи там гірка піднімається доверху, чи донизу. Ну, тобто ви все це, це зважуєте. Якщо у вас там йдуть пішоходи, поворот вузький і все інше, то ви перед поворотом що зробите?
Притормозити.
Зупинитесь. Включите першу передачу і будете стартувати вже після того, як пройдуть пішоходи, да, повернете собі кермо і поїдете. Да? Тоді, якщо у вас за поворотом немає ніяких пішоходів, поворот достатньо широкий, нормальна дорога, ніякого щебня, там піску, нічого нема, голольоду, то ви можете заходити в поворот на другій передачі до двадцяти кілометрів на годину. Причому в сам поворот ви не підгазовуєте. Тобто ви до повороту знизили швидкість і вже сам поворот ідете без підгазовки, так? Тоді ви ж викрутили кермо праворуч, наприклад, да, і у вас колеса вивернулись праворуч. Тоді ви заїжджаєте, заїжджаєте, заїжджаєте. Як тільки носиком машина стає рівно, потрібно в обратному напрямку провернути кермо, щоб колеса стали рівні, і тільки тоді ви можете дати газку. Зрозуміло? Не тоді, коли у вас колеса праворуч, ви газанули за поворотом і поїхали на тротуар, а тоді, як ви порівняли колеса і тільки тоді додали газу. Зрозуміло? Так, це ми з вами розібрали. Далі поїхали. Дивіться, у машини є заноси. Як з'явиться у нас життя у вигляді інтернету, ютубу і всього іншого, я вам в групу скину відео. А чого відео? Того, що я вам розповім зараз, як виводити машину із заносу, але це зовсім не те, якби ви побачили це візуально. Оцю техніку краще візуально продивитися. Там класне відео, всього п'ять хвилин. Не, не пожалкуйте часу, декілька разів продивіться це відео. Там схематично машина прямо в русі показана на дорозі і показано, в яку сторону треба що робити з педаллю і як крутити колеса. Але ви повинні розуміти, що до заносу приводить неправильна голова водія.
Бувають, звісно, заноси, зв'язані з технічним якимось станом машини, наприклад, лопнуло колесо, да? Але всі такі заноси, як машина в порядку, а водій в заносі, це його голова неправильно спрацювала. Нормальні водії, як бачать, що погодні умови не класні, якщо є голольот, сніг там і все ожеледиться, да, то вони ніколи не будуть їхати швидко, вони ніколи не будуть різко гальмувати, ніколи не будуть різко газувати, ніколи не будуть крутити різко кермом. Все будуть робити ювелірно. Знаєте, як ото пилінки здувати, понимаєте, от таку обережненько. Тоді такі водії дуже рідко попадають в занос. Але як вже сталося таке, що ви попали в занос, ви повинні знати, що є передньоприводні машини і задньоприводні машини. На передньому приводі ведучі колеса передні, на задньому задні. При передньоприводній машині, якщо у вас стався занос, то не можна відпускати педаль газу. Розумієте? Її треба тримати, навіть якщо вам страшно. А у вас психологически происходит что?
Отпустить.
Отпустить, понимаете? Ніколи не можна при передній приводній машині, яка пішла в занос, відпускати газ. У вас іде ведучі колеса передні, і у вас повинні передні вести. Руль крутять в сторону заноса. Це подивитися на тому відео, яке я вам зброшу. Руль крутиться в сторону заносу. І тоді, як машина починає вирівнюватися, ви ставите колеса паралельно з бордюрчиком і додаєте ще газку, щоб вивести із заносу. Схематично подивитись, як там то робиться, так? А при задній приводній машині завжди то, що призвело до заносу, від того треба е, ізбавитися як?
Позбавитись.
Позбавитися. Дякую. От, наприклад, ви почали тормоз натискати і вас при задній приводній повело. Від тормоза треба
Отказаться. Пустити.
позбавитися, так? Почали газувати, призвело при задній приводній, від того позбавляєтеся, розумієте? А техніка далі така ж сама. Крутите кермо в сторону заноса, як починає машина вирівнюватися, ставите паралельно бордюру колеса і вже вирівнюєте машину. Тобто ви подивитеся оце відео, я думаю, що вам дуже сподобається, бо то дуже класне відео, я його знайшла з усіх відео, які там є на Ютубі, саме таке класнюче. Так, це я вам розповіла. Тепер далі поїхали. <clears throat> Проїзд коротких, слизьких якихось там, ну, клаптиків на дорозі, будемо так казати. От уявіть собі, що у вас, наприклад, десь смуга для руху і десь лужиця якась замерзла, да, калюшка якась.
В такій, в такій ситуації вас просять нічого не робити, а от їхати, як ви їхали. Не змінювати напрямок руху, не крутити кермом, не натискати тормоз, не бросати газ. Чому? Бо от уявіть собі, що, ну от, наприклад, оця машина, да, їде. От, отут калюшка якась, да? От дивіться, вона передніми колесами заїхала, але ж задні в неї ще на асфальті. Тоді дивіться, вона переїхала сюди, калюшка посерединці, задні і передні тримають її на асфальті. Тоді дивіться, задні на калюшці, але ж передні вже тримають асфальт. Розумієте, якщо ви почнете крутити туди-сюди кермом, ви можете щось зробити не так і машину понесе, а вам того не потрібно. То їдьте просто по рівному, кермо не крутіть, спокійно собі переїжджайте. Зрозуміло?
Мгм.
Тепер аквапланування. Є такий ефект аквапланування. Да? Ви бачили, як оце їде лодка по річці, тоді вірьовочка і тоді за нею водний лижник.
Мгм.
Доки лодка їде на великій швидкості, лижник іде понад водичкою.
Прямо по воді.
Так? Як тільки лодка гальмує, вірьовочка, лижник утонув.
Він падає.
Да?
Мгм.
Чого? Бо він своєю вагою продавив, виходить, воду. Розумієте? Оцей толщу води. Да? Таке ж саме повинно бути і з машиною, як вона в'їжджає в глибоку лужу, калюжу отаку. Так? Наприклад, уявимо собі, що там калюжа отака. Да? Нормальний водій, завчасно бачачи, що там така калюжа, він знижує швидкість до самої мінімальної передачі, наприклад, до першої. Відгальмовується, да, на першу став. І тоді в ту калюжу він їде на рівних колесах, бо будете крутити кермо, буде водний клін. На рівних колесах, на маленькій передачці, на маленькій швидкості, потихенечку тримаєте, тримаєте газочок, тримаєте, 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 обережненько виїхали і поїхали собі далі. А ненормальний водій не знижує швидкості руху і влітає в ту лужу на великій швидкості. І от у нього машина не встигає продавити оцей водний клін, ну, цю водну, водну толщу, да, от этот. І виходить, що він е, як починає як, ем, как это, скользить, понимаете, над толщей воды, и вот получается как занос, его может в любую сторону снести, понимаете? От, в такому випадку водіям рекомендується, якщо вже так сталося, що ви летите в цю лужу і ви не встигли відгальмуватися своєчасно, то треба відпустити газ саме перед в'їздом в цю калюжу. От тільки носик заїжджає, зразу кинути газ. І тоді гальмувати за допомогою коробки передач. Тобто тормоз, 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 тормоз імпульсно, понизили передачу. Тормоз, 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 понизили передачу. Зрозуміло? От. Для чого це робиться? Для того, щоб все ж таки машина встигла продавити, розумієте, толщу води. Коли вона їде на маленькій швидкості, вона встигає продавити, і водій тримає, виходить е, цей щіплення колес з асфальтом, розумієте? То, будь ласка, в лужі в'їжджайте на дуже маленькій швидкості. От зараз Е, Хлопці, там дівчата будуть складати іспити, на Усенко дуже багато голольоду і дуже багато луж стоїть, калюж, так? То от дивіться, нормальний водій ніколи не буде в'їжджати в калюжі на великій швидкості, то всі учні занижаються до другої передачі і переїжджають там невеликі калюжі, вони такі обширні, але невеликі по глибині. От, і вони на другій передачі проїжджають обережно без підгазовки. Для того, щоб не розліталася вода, щоб не обляпати пішоходів, щоб триматися своєї смуги, коректно проїхати спокійно. Була би глибша лужа, ставали би на першу передачу і проїжджали би на першій. Зрозуміло? Так, бо тут дуже важливо, як ви інспектора везете. Так, що у вас всі пішоходи вас матюками обклали, бо ви всіх пообляпали, да? І він вам тоді обов'язково скаже, а вас що, не вчили лужи проїжджати? Розумієте? Все, це ми з вами розібрали. Тепер, якщо під час руху у вас трапився прокол колеса, от уявіть собі, що ви сидите зараз в машинах і у вас прокол е, трапився на правому задньому колесі. Куди машину потягне?
Вліво.
А як ти зламала праву ногу, ти впадеш на яку ногу?
Направо.
На праву. То виходить, якщо у вас прокололося праве заднє, то вас буде тягти на ту, на те колесо, яке у вас, ну, хромануло, будемо так казати. Да? От. І виходить, що ви будете на трьох. Звісно, що машину туди поведе, і водій повинен втримати кермо від тої сторони сюди, розумієте? Тобто ви викрутити машину, щоб її не занесло от вправо, де зламалося колесо, розумієте? То вам треба тримати крепко кермо, відкрутитися так, щоб ви е, як, свою смугу зберегли, так? І тоді не змінюєте напрямку руху, старайтеся оцими приривчастим тормозом зупинитися прямо в своїй смузі. Можете застосовувати оце тормозіння коробкою передач, але якщо у вас тормоз працює, то ви так, тормоз, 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 раз понизили передачу, тормоз, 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 понизили. А кермо тримаєте, щоб туди машина не злітала. І тоді тільки на маленькій-маленькій швидкості будете з'їжджати на узбіччя. Бо якщо у вас хромануло праве заднє, і ви в цей час вальнете праворуч руль на узбіччя, щоб з'їхати, машина що зробить?
Перевернись.
Перевернеться і піде отак от коперсатися, розумієте?
А если это передняя, то что делать?
То же саме, в ту сторону, куди буде відводити машину, ви відкручуєте від неї, щоб втримати машину в своїй смузі для руху. Тормоз, занизились, тормоз, занизились. Тобто знизили швидкість і вже на маленькій швидкості, там десять-п'ятнадцять кілометрів на годину, потихеньку з'їжджаєте, отак не різко, а потихеньку наіскосочок з'їжджаєте на узбіччя. Зрозуміло? Все.
Ну і тепер рух в че- в темний час доби в умовах тумана. Скажіть мені, будь ласка, об'єкти, які ви бачите в такий, в туман і в темний час доби, вони кажуться ближче, ніж вони є нас- насправді, або вони кажуться далі, чим вони є насправді?
Далі.
Далі. Это оптический обман зрения, знаєте, такой. От, то в, тако, в, так, в таких умовах, будь ласка, не йдіть на важкі маневри, на обгони, на якісь там такі круті там всякі вітражі, отого не робіть. Е, Така, такі погодні умови е, і такі от м, е, темний час доби, він дуже не любить, як ідуть на важкі якісь маневри. Зрозуміло? Да. І ще не забувайте, що окрім дзеркал ви можете зробити отак, трошечки боковим зором, да? Зачепити, чи дійсно там нікого нема з бочку. Зрозуміло? Так. Це ми з вами розібрали. От. Ну і в принципі на цьому ми з вами курс навчання закінчили. Я вам бажаю підготуватися гарненько до наших білетів, так, в Грінвеї, до тестування, все це опрацювати. Наступного понеділка Оксаночка, я думаю, що вам напише, ну там, у котрій годині вона вас буде чекати тут в школі, щоб ви поскладали залік. Якщо ви відчуваєте по собі, що ви ще не готові, ну, що треба вам ще підготуватися, не тратьте свій час, та, не витрачайте. Краще підготуйтеся і підете на наступний понеділок, так? От, щоб то не було, що ви будете тут хождення по мукам устраювати, ходити кожного понеділка з недовча... недов... недовивченими білетами, так? Пройдіть всі сорок сім тем, обов'язково ці теми, які у вас хромають там по мотоциклах, там ще по знаках, у кого там що, пройдіть по декілька разів, так? От. Тоді я вам бажаю класно скласти іспити в МРЕО з першого разу, мене не опозорити там, так? Тоді, після цього, я бажаю вам, щоб вам дістався класний інструктор, з яким ви будете отримувати задоволення, і ліщей, і ліщей, всі класне.
А які класні?
Тоді я вам бажаю скласти іспити по водінню тут у нас в автошколі з першого разу. Тоді я вам бажаю скласти іспити в МРЕО, бажано з першого разу, щоб вам попався класний інспектор, легкий маршрут, щоб всі повиздихали на маршруті, щоб ви їхали самі, без пішоходів і без інших водіїв і трамваїв, так?
Без ракет.
Да, без цього. От. І я вам бажаю отримати ваші права, за якими ви пройшли ваше водійське посвідчення, ні гвоздя, ні жезла, як желають всім водителям. І пам'ятайте, що за кермо не потрібно сідати зразу, з першого дня, як ви отримаєте права. Краще би вам сісти на протязі деякого часу. Наприклад, перший тиждень поїздіть по Троєщині, але, наприклад, ну, зараз у нас же ж не можна, бо темрява і комендантська година.
От, візьміть, наприклад, о п'ятій ранку, з п'ятої до шостої ранку, двадцять-тридцять хвилин, не треба багато, і тільки по Троєщині, от перший тиждень. Кожного ранку на двадцять хвилин виїжджайте по Троєщині. Тоді наступного тижня виїдьте по Троєщині, але не зранку, а в обід, коли нема, в принципі, такого, ну, сильного трафіку, але коли є машини, і ви вже відчуєте себе трошечки в потоку, так? Тоді на третій тиждень поїздьте, будь ласка, о п'ятій ранку, з п'ятої до шостої, по тих маршрутах, які вам потрібні. Наприклад, Чернігівська, Дарниця, там, да? Коли всі, всі, всі практично сплять, да, такого трафіку великого нема. А ви просто вивчите собі маршрути. Так? А тоді на четвертий тиждень ті ж самі маршрути, але в обід поїздьте, да? Коли є машини, але їх не так багато, як в годину пік. І тоді вже через місяць сідайте за кермо, ви вже готовий водій, який вже, знаєте, звик до свого автомобіля, до конфігурації автомобіля, до габаритів, трошки звик, що він сам в своїй машині. Також можна зі своїм інструктором поїздити декілька занять, щоб ви звикли до вашого авто. На вашому, на вашій автівці ваш інструктор з вами може поїздити, да, щоб ви звикли до неї. Тобто не сідайте зразу з першого дня за кермо і все, я поїхала на Хрещатик в шість годин вечора, розумієте? О, так, спокійненько так сідайте за кермо, щоб не було сильних Д Т П. Зрозуміло? Все, всього вам гарного, я була щаслива, що ви вчилися саме в мене. До побачення.